Майже сімдесят років тому Люція Глібко-Долинська стала першою режисеркою одеського телебачення. Проте це не єдина сфера діяльності, де Люція Олександрівна знайшла своє призначення. Все своє життя вона присвятила творчості, працювала доцентом Одеської консерваторії, а також була членом журі дитячого міжнародного телевізійного естрадного фестивалю «Зіронька», який вже протягом тридцяти років відкриває світу нові таланти. За своє життя Люція Олександрівна підготувала більше двохсот постанов для українського та, зокрема, одеського телебачення. Свої знання вона також передала великій кількості студентів в Одеській музичній академії.
Вона була дуже лагідним. Вона вміла так поставити працю, що ніхто ні на кого не, не злився, не сердився, але всі відчували, де вони повинні бути, як вони повинні говорити. І завжди це була велика-велика сім'я, як наша Україна зараз.
Рідні та друзі Люції розповідають, двері у її будинку були завжди відкриті для гостей та згадують випадок, коли дехто скористався довірою жінки.
Зашли, а Люция говорит: а у меня сегодня день рождения, э, э, садитесь, вот это капитан дальнего плавания, вот это режиссер. В общем, дом был открыт, и причем он был открыт, однажды она говорит, я прихожу домой, двери открыты, вот я захожу, там какой-то мужчина, значит, надевает куртку одну, другую, берет шляпу, э, телевизор портативный и говорит мне: а все остальное вам.
Всі, хто оточував Люцію, діляться спогадами. Вона була мудрою жінкою, тож багато хто прислухався до її порад та думок.
Вона казала, якщо е, ви е, хочете чогось дочекатися, треба бути дуже терплячими. І треба думати про щось добре, хороше, тоді дочекатися буде легше. А потім вона завжди дуже велику увагу приділяла діточкам. Вона казала, що діточки – це маленькі росточки, яких треба піклувати та підтримувати.
Праця Люції Глібко-Долинської продовжує жити і сьогодні в творчості її учнів, в її фільмах та пам'яті багатьох одеситів.